Добрий день, шановні члени виконавчого комітету. Запрошені на одинадцяте чергове засідання виконкому міської ради у дві тисячі двадцять четвертому році із тридцяти двох членів прибуло двадцять чотири. Згідно зі статтею п'ятдесят три Закону України про місцеве самоврядування в Україні, засідання виконкому є правомочним. Засідання виконкому оголошую відкритим. Проекти рішень, які сьогодні виносяться на розгляд, обговорено на засіданнях відповідних комісій виконавчого комітету міської ради та погоджено у відповідності до вимог регламенту роботи виконавчого комітету. До порядку денного включено двадцять питань. Пропоную порядок денний взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти? Утримались? Немає. Які будуть пропозиції? В цілому. Є пропозиція в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти? Утримались? Немає. Перед початком розгляду питань порядку денного дозвольте порадіти разом з освітянами нашої громади за те, що один із наших закладів отримав новий комфортний шкільний автобус і мати сьогодні можливість вручити і документи, і ключі директору школи.
Не зовсім новий, але у нас цікавий автобус є на даний час вже.
Безумовно, перше, це відповідальність змогли вирішити це питання і фінансування із двох бюджетів, і з місцевого бюджету, і з обласного бюджету. І ми вдячні обласному бюджету, що вони вчасно і тих потрібний нас легенда, що вони виконали роботу, які вони цей автобус. І, безумовно, радіє ваш водій, що він наскільки зібрання був різна, я знаю, що Степан Володимир Різна, він мов кондиція, значить, він заслуговує. Радий дуже староста Волчанський Ігор Іванович, і теж розуміє, що таке новий автобус, безпечне перевезення і розуміння, що повністю школа була, є, що і буде, і буде. І буде навчати дітей, буде мати відповідні результати по НМТ, так? І І Д П А, І Д П А, це не забувайте, це також важливо. Безумовно, ваша школа на сьогоднішній день несе на собі навантаження навчання дітей внутрішньо переміщених осіб, проживають на території громади, у вас є. І це все зумовлює і відповідальність керівника, і посилену роботу, і турботу, і, безумовно, повинна і віддячити. От це сьогодні. Тому вітаю вас із придбанням, бажаю вам безпечної їзди, Ключі передаю. Всього доброго. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження порядку міжвідомчої взаємодії суб'єктів, що забезпечують організацію надання соціальних послуг у Лубенській територіальній громаді. Віктор Олексійович, будь ласка.
Доброго дня, Олександр Петрович, шановні присутні. До вашого розгляду винесено проект рішення про затвердження порядку міжвідомчої взаємодії відповідно до вимог про соціальні послуги, порядку організації надання соціальних послуг та інших нормативних документів. Пропонується затвердити такий порядок Цей порядок передбачає собою послідовність дій виконавчих органів, комунальних служб, установ закладів Лубенської міської ради, фізичних, юридичних осіб та інших надавачів соціальних послуг і учасників, які опинилися в складних життєвих обставинах і мають найвищий ризик потрапляння в такі обставини, та організації надання їм соціальних послуг відповідно до індивідуальних потреб. Порядок цей передбачає як і дії в разі виявлення таких обставин, дії надавачів соціальних послуг, порядок надання соціальних послуг і, відповідно, припинення в яких випадках.
Колеги, є пропозиція дане питання взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались. Немає. Скажіть, будь ласка, Віталій Олексійович, він не ускладнений до попереднього порядку або якихось правил?
Ні, ну, по-перше, попереднього немає, оскільки це на вимогу законодавства, яке зараз тільки, тільки, тільки впроваджується.
Угу. Тобто ми його робимо вперше.
Да, ми попередньо провели обговорення в цьому залі із усіма причетними до цього напрямку. Створена була відповідна робоча група, яка опрацьовувала цей механізм. Питання, зауваження, які виникали, були також опрацьовані, ну і вже винесений той варіант, який влаштовує усі сторони.
Я так розумію, що перелік той, який на сьогоднішній день от, о, в цьому порядку, він буде направлений вже як рішення до виконання всім цим структурам.
Да, да.
Щоб розуміли і знали, яким чином і в разі виникнення такого, такого випадку.
І алгоритм дій в разі там, вияв. Да.
Колеги, є ще запитання? Є пропозиція в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять чотири. Рішення прийнято. Наступне питання про проведення соціального замовлення. Будь ласка.
Ну, продовження попередньої теми з метою соціального захисту осіб, яким завдано шкоду через бойові дії, терористичний акт, тимчасову окупацію, збройний конфлікт, та які залишилися без житла або проживання у їхньому житлі є неможливим. Відповідно до порядку визначення потреб населення адміністративно-територіальної одиниці громади соціальних послуг, пропонується визначити таку послугу надання притулку тимчасово. Це зумовлено реаліями сьогодення, оскільки є особи, які переміщуються в нашу громаду, і їм тимчасово на певний період, поки вони знайдуть там житло, переміщать свої речі, необхідно десь певний час прожити. І ці заходи підпадають під соціальні послуги, як я сказав, надання притулку тимчасового. Ну, пропонується за рахунок коштів місцевого бюджету провести закупівлю на такі послуги.
Шляхом виконанням закону про публічні закупівлі.
А простіше? А простіше? Закупити житло тимчасово?
Ні, не житло. Послуги в тих, в тих надавачів соціальних послуг.
У населення?
Надавачі у нас всі зареєстровані в реєстрі надавачів послуг і зареєстровані ті соціальні послуги, які вони можуть надавати. Тобто ми оголосимо, оголосимо процедуру, хтось з надавачів послуг відгукнеться, і ми будемо проплачувати
І ви будете оплачувати комунальні послуги.
там не тільки комунальні послуги, там і харчування, і засоби гігієни, тобто повністю
Угу. Наприклад, готель Лубни, наприклад.
базові ці, ну, ну, да, наприклад, готель Лубни зареєстрований як надавач соціальних послуг, і він надає послуги із притулку, визначає вартість, що в мене проживання, харчування і там гігієнічні якісь потреби коштує там півтори тисячі гривень.
Угу. Коштує там за добу таку-то.
От ми на п'ять днів закупляємо, наприклад, у нього ці послуги.
Угу. Зрозуміло. Є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, немає. Будь ласка, запитання, колеги. Пропозиції. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять чотири. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Наступне питання про порядок видачі довідок, що засвідчують перебування на утриманні непрацездатних членів сім'ї та вирішення спірних питань щодо видачі довідок про спільне проживання з годувальником на момент його смерті. Будь ласка, да, добрий день.
Доброго дня. На виконком вноситься проект рішення про порядок видачі довідок, що засвідчує перебування на утриманні непрацездатних членів сім'ї та вирішення спірних питань щодо видачі довідок про спільне проживання годувальника на момент його смерті. Цей порядок вноситься з тим, що згідно постанови управління пенсійного фонду, яке зазначене проект рішення, там дійсно вказано про те, що органи місцевого самоврядування видають таку довідки. Ну, ми останнім часом їх не видавали, тому що, звісно, у нас не було ні комісії, і люди зверталися в більшості до суду з окремим провадженням, з заявами. Тепер даний, даним, даним порядком ми затвердимо тут комісію, яка буде ці питання розглядати з тим, що люди нам будуть приносити відповідні докази, те, що вони перебували на утриманні, і відповідно до цих всіх доказів будемо видавати їм такі довідки. Ну, це зменшить, в принципі, нагруженість Лубенського суду. Так, це зменшить, може, соціальну допомогу.
А яка кількість таких довідок, ну, проходила, наприклад, за якийсь там, за місяць чи за квартал?
У нас чи, чи по суду?
Є інформація? Ну, взагалі, по суду.
Ну, по суду мені невідомо, нам суди не, не, не говорять, не інформували про це.
Не інформували.
Це більше для, для суда це окреме провадження, тому, в принципі, воно для нас так само. Якщо, наприклад, уже ми не, сама комісія не встановить цей факт про те, що дійсно вона перебувала на утриманні, то ця комісія буде рекомендувати заявнику вже звертатися до суду, а там уже суд сам буде вирішувати.
Тобто, якщо є підстави, ну,
Так.
Вважати те, що вона перебуває.
вважати, і комісія не може прийняти рішення, то тоді вона направляє до суду.
Да.
Так я розумію.
Рекомендує, да.
Рекомендує все одно.
Да, да.
Колеги, є пропозиція за основу даний проект рішення. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Запитання до доповідача. Пропозиції. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. Дякую, Максим Олександрович. Наступне питання. Про встановлення тарифу надання послуги з постачання теплової енергії для сільських бюджетних установ Лубенської територіальної громади.
Доброго дня, шановні присутні.
Олександр Григорович, да, будь ласка.
На ваш розгляд виноситься, розглянувши клопотання дочірнього підприємства Полтавське Пирятинське теплопостачання щодо щодо встановлення тарифу для надання послуг з постачання теплової енергії для сільських бюджетних установ Лубенської територіальної громади. На ваш розгляд виноситься наступне. Погодити дочірньому підприємству Пирятин теплопостачання річний план для виробництва теплової енергії, який буде складати триста сімдесят вісім цілих шістдесят дві сотих гігакалорій, і також тариф за одну гігакалорію в сумі чотири тисячі двісті чотири гривні сорок вісім копійок. Розрахунок додається.
Ну, ця величина, якщо вона не порівняна з чимсь, вона нічого нам не говорить.
Ну, вона порівняна. До вашого відома, наприклад, Лубни теплоенерго вартість гігакалорії складає чотири тисячі двісті сім гривень. В Кременчузі вартість такого тарифу складає чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень вісімдесят копійок. У Миргороді чотири тисячі вісімсот двадцять три гривні сімдесят три копійки. В Броварах чотири тисячі дев'яносто п'ять гривень тридцять п'ять копійок. У нас затверджений тариф полтавським тепловим мережам, які працюють на альтернативному паливі, він складає три тисячі п'ятсот вісімнадцять гривень. Даний тариф збільшується на сімсот тридцять вісім гривень тридцять чотири копійки, що складає сімнадцять з половиною відсотків.
Обґрунтовано.
Так.
Є пропозиція за основу даний проект рішення. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались. Немає. Запитання, пропозиції, колеги. Пропозиція. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне.
За двадцять чотири рішення прийнято. Наступне питання. Про утворення комісії з обстеження об'єктів, пошкоджених внаслідок збройної агресії Російської Федерації на території Лубенської територіальної громади. Будь ласка.
На ваш розгляд виноситься утворення комісії з обстеження об'єктів, пошкодженого внаслідок збройної агресії Російської Федерації на території територіальної громади. Додаток додається. До що входить в склад комісії.
Дякую. Колеги, є пропозиція даний проект рішення прийняти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались? Немає. Пропозиції в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять чотири рішення прийнято. Дякую, Олександр Іванович. Наступне питання про погодження плану проведення культурно-мистецьких заходів. Юрій Миколайович. Виникло в зв'язку з тим, що для погодження в районній військовій адміністрації необхідно розпорядчий документ. Тому, виходячи із вимог, які настали, ми пропонуємо дані проекти рішення. Будь ласка, Юрій Миколайович.
Доброго дня, шановні члени виконкому. Прошу погодити план культурно-мистецьких заходів, які ми будемо проводити в листопаді місяці. Ці заходи будуть проходити в кінотеатрі «Київська Русь», а також в Центрі культури і дозвілля. Ці п'ять заходів – це ті найбільш широкомасштабні, які будуть проходити з великою кількістю, ми очікуємо людей. Додаток додається, якщо потрібно, я зачитаю.
Воно видно на екрані. Є пропозиція за основу даний проект рішення. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались? Немає. Менші заходи.
Менших заходів додатково буде подано, ми там відпрацюємо механізм, як ми будемо робити, чи, чи через виконком, чи, можливо, будемо, так як потрібний розпорядчий документ, через розпорядження міського голови, яке потім буде затверджено виконавчим комітетом Лубенської міської ради.
Дякую. Колеги, пропозиції в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять чотири рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про надання погодження на проведення масового заходу. Будь ласка.
Шановні присутні, до Лубенського міського голови звернулася ТОВ «Нова пошта» з пропозицією проведення новорічного заходу «Доставка казки до вашого міста в місті Лубни». Такі заходи «Нова пошта» планує провести по всій території України, провести три таких маршрута по декілька днів у великих містах, і Лубни попало, ну, в перелік, де вони хочуть провести цей захід. Що воно буде собою являти? Це великий трак ем, е, критий, де буде проходити вистава для дітей, без, все відбуватиметься безкоштовно. І п'ять наметів, в одному з них упаковка подарунків, тобто для того, щоб створити новорічний настрій для дітей хоча б на декілька днів, ну, зокрема два, двадцять першого і двадцять другого грудня, і нагадати, що діти, що новорічні свята є, що вони існують і так далі. Так Нова почта бачить свою місію, і даний лист був розглянутий на засіданні комісії, і комісія дала висновок винести на засідання виконавчого комітету про надання дозволу.
Колеги, є пропозиція за основу даний проект рішення. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались? Немає. Не будемо заперечувати. Пропозиція в цілому.
В цілому.
Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять чотири рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Про комунальну забудову. Володимир Олександрович.
Доброго дня, шановні присутні. У зв'язку е, з поривом теплової мережі біля будинку номер сто один по проспекту Володимирському просимо дозволити управлінню житлово-комунального господарства виготовити проєктну документацію на капітальний ремонт теплової мережі від Т К п'ять Б до житлового будинку сто один по проспекту Володимирському.
Колеги, є пропозиція за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались? Немає. Пропозиція. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять чотири рішення прийнято. Наступне питання про розміщення об'єктів сезонної торгівлі та укладення договорів земельного строкового сервітуту. Будь ласка.
Е, Розглянувши за- заяви, подані громадянами, це ФОП Руденком та фермерським господарством «Екокрай», е, просимо дозволити е, Руденку літній майданчик з навісом біля тимчасової споруди розміром чотири на п'ять е, по проспекту Володимирському сто один терміном на три місяці та е, «Екокрай» тентовий навіс е, загальним розміром чотири на два і сім метра для торгівлі фруктами та овочами е, на площі Ярмарковій, також терміном на три місяці.
Колеги, є пропозиція за основу даний проект рішення. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне.
За двадцять чотири рішення прийнято. Наступне питання. Про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Будь ласка.
Також е, було подано <clears throat> заяви громадянами е, стосовно продовження дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Це ТОВ «Естіма», е, Монастирська чотири А, виносна реклама на період роботи. ФОП Корнієнко Юрій Васильович, е, білборд е, Володимирський е, сто шістдесят сім, АТ «Лубнигаз» Володимирський сто п'ятдесят дев'ять, також АТ «Лубнигаз» е, Володимирський сто тринадцять. ФОП Синяговський Леонід Миколайович, проспект Володимирський дев'яносто вісім, виносна реклама також на період роботи.
Є пропозиція за основу даний проект рішення. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Вони несуть соціальне навантаження? Я маю на увазі, коли ми звертаємося щодо розміщення соціальної реклами.
Е,
Всі дані товариші.
так, Корнієнко там особливо вони, вони включаються в цю історію.
Я питаю, несуть чи ні?
Несуть.
Несуть. Щоб, тому що в нас постійно звертається. Перше, це військові частини, друге – адміністрації, третє, ви знаєте, хто звер-, хто звертається, і щоб розуміли власники рекламних конструкцій про те, що там на якийсь певний період вони, ну, повинні нести соціальне навантаження.
Да. Соціальне навантаження.
Дякую. Є пропозиція в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять три рішення прийнято. Наступне питання про затвердження рішення виконавчого комітету Лубенської міської ради та розпорядження Лубенського міського голови, прийнятих між засіданнями виконавчого комітету.
Дякую.
Є пропозиція дане проект рішення прийняти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти. Утримались. Немає. Пропозиції. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять чотири рішення прийнято. Наступне питання. Закрита частина.